Вітання! Сьогодні пропонуємо заглибитись у, ну, дуже гарячу тему на стику робототехніки та штучного інтелекту.
Так, є привід. Йдеться про стартап Skild A I.
Саме так, його підтримують Amazon, SoftBank, серйозні гравці. І вони представили Skild Brain.
Це така фундаментальна модель ШІ. Обіцяють, що роботи зможуть думати і рухатися майже як люди.
Джерело у нас сьогодні Business Today. Отже, роботи, які не просто запрограмовані, а м вчаться, адаптуються.
Саме так, діють у непередбачуваних ситуаціях. Це вже не просто механічна рука на заводі.
Звучить майже як фантастика. Skild Brain, виходить, хоче це зробити реальністю. Ну що ж, давайте розберемося.
Спробуємо зрозуміти, що це таке, як працює і, головне, чому це може бути таким важливим кроком.
Отже, що це за мозок, цей Skild Brain? Пояснюю, що це базова модель ШІ.
Угу.
І вона підходить для різних роботів, тобто і для людиноподібних, і для промислових. Тальна, що це означає?
Ну, фундаментальна тут означає, що вона дає, скажімо так, базові здібності, основу для навчання рухів, взаємодії з фізичним світом.
Тобто як операційна система.
Можна і так сказати. Операційна система для фізичної взаємодії, а вже поверх неї можна навішувати конкретні навички.
А ця ідея універсального призначення, наскільки це відрізняється від того, що було раніше?
Це, власне, ключова зміна. Раніше як? Робот запрограмований на одну, ну, може, кілька схожих дій. А тут потенціал для виконання широченного спектру завдань.
Тобто значно гнучкіші машини.
Саме. Це серйозна заявка.
Добре, а як вони вчаться? От джерело каже симуляції плюс відео з реального світу.
Так, це комбінований підхід. Угу.
Навіть C E O Діпак Патак каже, що, мовляв, для робототехніки немає таких даних в інтернеті, як для мови чи зору.
І це абсолютно правда. Зібрати дані про фізичні взаємодії, як взяти чашку, як відчинити двері в тисячі різних умов – це колосальна проблема. Набагато складніше, ніж парсити текст з інтернету.
Тобто цей спільний мозок – це їхнє рішення.
Саме так. Це, власне, і є їхня унікальна риса. Кожен робот вчиться не тільки на власному досвіді, а на досвіді всієї мережі. Це, знаєте, може прискорити навчання просто експоненційно.
Такий собі колективний розум роботів.
Можна сказати і так. Skild A I фактично створює власну унікальну базу даних фізичних взаємодій.
До речі, вони наголошують, що є вбудовані запобіжники.
Щодо безпеки. От у відео показували підйом сходами, балансування після поштовху.
Угу. Взяття предметів у захаращеному середовищі. Так.
І це подається як людиноподібне мислення та рух. Виглядає справді вражаюче.
Ну, якщо аналізувати ці дії, то вони вимагають набагато вищого рівня ем, просторового сприйняття і адаптації в реальному часі.
Тобто це не просто повторення рухів.
Зовсім ні. Втримати баланс, коли тебе штовхнули, або знайти і взяти потрібний предмет серед інших – це задачі, які потребують аналізу оточення і швидкої реакції. Традиційні промислові роботи на таке не здатні, бо працюють у дуже контрольованих умовах.
Отже, гнучкість та автономність – це ключове.
Так, і швидкість навчання завдяки цій мережі. Це якісний стрибок.
А хто за цим стоїть? Ми згадали інвесторів, а команда.
Там теж цікаво. Засновники Діпак Патак і Абхінав Гупта. Гупта, до речі, раніше очолював лабораторію робототехніки в Мета.
Ого.
А в команді є люди з Tesla, Nvidia, тієї ж Мета, тобто зібрали фахівців з різних ключових галузей.
І фінансування триста мільйонів доларів, оцінка в півтора мільярда – це ж минулорічний раунд серії А. Про що це говорить?
Це говорить про величезну довіру ринку. Інвестори такого калібру, як Amazon, SoftBank, Bezos, Sequoia, вони бачать тут потенціал для справжнього прориву.
Тобто це вже не просто експерименти.
Схоже, що ні. Це ставка на те, що універсальні роботи, керовані ШІ, це вже найближче майбутнє. І команда з експертизою в комп'ютерному зорі, залізі, автономних системах ШІ – це свідчить про комплексний підхід.
А клієнти вже є?
Згадують L G C N S як раннього клієнта. Це теж показник. Інтерес з боку великої промисловості є.
Добре, давайте підсумуємо. Skild Brain – це концепція спільного ШІ для роботів.
Яка може їх кардинально прискорити в розвитку, навчання і адаптація колективно.
І що це означає для нас, для світу, окрім просто розумніших роботів?
Ну, потенційно це трансформація цілих секторів. Логістика, виробництво, склади, уявіть собі рівень автоматизації та гнучкості. З часом, можливо, і в побуті побачимо щось подібне.
Тобто ШІ виходить з цифрового світу у фізичний.
Саме так. Це яскравий приклад тренду застосування генеративного ШІ вже не для текстів чи картинок, а для керування реальними фізичними об'єктами.
Дуже цікава перспектива.
І це ставить, знаєте, таке філософське питання наостанок. Якщо машини почнуть отак колективно, глобально навчатися фізичним навичкам, обмінюючись досвідом майже миттєво, то наскільки швидкою і, можливо, непередбачуваною буде їхня еволюція, порівняно з тим, як технології розвивалися раніше, які тут нові можливості, або, можливо, які нові виклики це створює?
Угу.